Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, починаємо нове відео. Сьогодні відео не таке, як завжди. Що не таке, тому що зараз третя година ночі. Сьогодні я працюю вже з 6 години ранку, так що ви розуміли. Поїхав на delivery, розвантажувався в Чикаго, потім пробував зібрати два пікапа, не вийшло нічого. І в результаті я забрав третій пікап. І <laughs> зараз он третя година ночі, тільки приїхав із Вісконсина на delivery. Приїхали ми з Волтером, компанія називається Roundy's, Oconomowoc, Вісконсин. Я вже тут був багато разів, я тут дуже не люблю бути, тому що вони цілу ніч тут морочать голову. Тут приїжджаєш, робиш check-in, стаєш dock, вони довго розвантажують. Після того, як довго розвантажили, треба їм платити за розвантаження. Потім чекати на документи, і так ціла ніч йде, поки вони це все тут зроблять. Але нічого не зробиш, деколи треба і таку роботу зробити. Так що зараз на даний момент я вже зробив check-in, чекаю, коли вони мені перезвонять і дадуть dock. Вигуляв Волтера, зараз, коротше, буду пробувати лягати трошки дрімати. І, коротше, зараз буде така ціла ніч. Треба буде трошки лягати дрімати, трошки знову йти щось там робити. Коли подзвонять, треба буде йти паркуватися, потім, коли подзвонять, треба буде їм йти платити гроші. І так ціла ніч піде, але нічого не зробиш. Тут коротше, такий розклад, інакше тут не розвантажишся. За цей вантаж вони трошки більше заплатили, тому що тут все разом 200 миль вони заплатили $800. І плюс ще вони заплатять за те, що мене довго вантажили, тому що я стояв на пікапі 6 годин. Я думаю, що за це щось там заплатять. Так що, ну, щось трохи зароблю, але ж така ніч буде трохи важка. Ну що, <laughs> відмучився я, <laughs> від'їхав від компанії, коротше, в 7:30 мене розвантажили. Приїхав третій, в 7:30 вони закінчили. Слава Богу, платити не треба було, тому що цей груз був за розвантаження, було вже оплачено наперед. Це дуже добре, зекономило мені дуже багато часу. Поки розвантажували, я спав, так що з 4 до 7 поспав. Волтер літає <laughs> і дергає мене. Поспав, так що нормально, 3 годинки поспав, вже нормально, можна приїхати далі. Зараз вже взяв пікап наступний, їду на завантаження в Плезант Прерії тут в Вісконсині. Зараз Волтер трошки побігає і поїде. Волтер, що ти, що малий, що? Ну, ти так любиш танцювати, та? Волтер такий раз в день влаштовує танці. Деколи зранку, деколи вечором.
Теж залежить, як <laughs> йому заходить. Сьогодні нормально спали, тому що запрацювала вебастка. Вона, коротше, є якийсь прикол, що вона то включається, то не включається, то не запускається. Треба її поміняти. Прикол такий, що коли купляєш цю китайську вебастку, так як в мене є, вона коштує від 70 там, до 120 доларів. І так як в мене вже вона встановлена, то можна купляти самий дешевий варіант за 70 і тільки поміняти основні компоненти, саму вебастку і там ті насоси, і цей комп'ютер. І все, і можна їздити далі. Бо так її <laughs> ремонтувати то точно не вийде. Вебастка потрібна, тому що реально мотор калатає цілу ніч, по-перше, вібрація і шум. Ну, воно мені не мішає, я вже привик. Але ну, все рівно, коли шуму нема, коли просто вебастка собі там дує легенько, то набагато ліпше спати, тому що нема вібрації. Так що вебастка. Ну і плюс економія солярки, вона капець як цей. Там вона за ніч бере галон за цілу ніч. А мотор, коли калатає, то він за годину бере галон. Все, різниця є велика. Заїхав на заправку пілот, заправився. Хочу сказати, що ціна на солярку дуже сильно впала. На бензин, на солярку. Я зараз заправлявся по 3,07. Колись була найнижча ціна на цій заправці 2,95. І минулого тижня теж було так 2,95. Цього тижня вже 3,07, але все рівно дуже низько. Ціна капець мала на солярку. Ну, ціни впали на солярку, це дуже добре, тому що реально найбільше видатків зараз це йде на солярку. Це капець які гроші. А так трошки ціни впадуть, то й слава Богу. Ще хотів поговорити з вами трохи про політику. Я взагалі-то не люблю цю тему чіпати, тому що тут скільки людей, стільки думок. Але загальний тренд зараз такий, що всі говорять про корупцію. Ну і насправді це дійсно велика проблема, тому що реально ніхто Україні не буде допомагати, якщо вони будуть бачити, що відбувається, що хтось там дає гроші, ті гроші потім дерибанять, роздають направо-наліво, крадуть. І все, ну, хто захоче вам допомагати, якщо будуть знати, що ті гроші, які дають, це крадуть. Тому перше, що треба зараз Україні зробити, це побороти внутрішнього ворога, це побороти корупцію.
І я думаю, тоді все буде набагато легше. Буде набагато легше перебороти ворога нашого, Росію, і буде набагато легше перемогти в цій війні. Тому що люди гинуть, хлопці гинуть. Недавно, буквально пару днів тому, поховали Василя Микицея, щирі співчуття родичам і сім'ї його. Це трагедія, тому що Василь був справжній герой, він був патріот України, він завжди був за Україну. Така трагічна історія, загинув на війні. Щоб цього всього не відбувалося, треба, щоб в Україні був порядок. Щоб був порядок, треба, щоб не було корупції. І щоб не було корупції, то це повинно боротися за це люди. Повинні виходити на мітинги, повинні звільняти тих людей, які десь засвітилися в якихось корупційних схемах. І тоді все буде набагато простіше. Сьогодні середа, ми вже в Індіані розвантажились. Зараз чекаю на документи. Поки чекаю на документи, вигулюю Волтера. Волтер тут ходить, збирає гусячі конфетки. Та, Волтер, ти такий. Тому що тут якесь озерце, пожежна водойма. І Волтер тут знайшов гусей якихось, вже їх порозганяв. Тепер ходить за ними, нюхає, що полишалось після них. Волтер. Що, Різдво, хлопці? Якраз це відео вийде після Різдва або у день Різдва, ще точно не знаю. То хочу всіх привітати з Різдвом, побажати всім миру, щоб всіх, хто воює, щоб прийшли додому живими і неушкодженими, а всі, хто в полоні, щоб як можна швидше так само вернулись додому. Тому що ну, це все сумно. Ця війна, воно, ну, слів нема. Ти не можеш нормально жити, знаючи, що в Україні зараз така біда і дуже багато людей страждає через це все. Але треба бути з Богом, треба вірити, треба молитися, і Бог нам допоможе. Так що вітаю всіх з Різдвом, всім гарно відсвяткувати, підіть до церкви, помоліться. Тому що Christmas тут в Америці не всі розуміють, що Christmas – це день народження Ісуса Христа. І я так розумію, що вже і в Україні не зовсім всі розуміють, що таке Різдво, що таке саме слово Різдво. Тому гарно відсвяткуйте його день народження.
І Бог нам всім допоможе. Валтер вирішив на сьогодні зранку розважитись. Виліз на панель. І щось там сидить собі. Песю, що ти думаєш? Ну скажи. Ти такий гарний хлопець, так? Все собі сів і сидить. Позіхає. Коротше, з Індіані загрузився, їду в Чикаго. Ситуація зараз така, що водій їхав на Джорджію на delivery. А по дорозі прислав мені фотку, що в нього потік DEF. Заїхали на шапу, майстерню. Шапа — це майстерня. Заїхали в шапу, подивились механіки, сказали, що помпа дефа. А якби це було в Чикаго, то я би цей DEF обрізав і все. А тут по дорозі то треба ремонтувати, треба міняти цю помпу дефа. І поки що виглядає, що в дорозі це буде набагато дорожче, ніж робити це в Чикаго, тому що я тут цікавився в Чикаго в майстрів, скільки би це коштувало, вони сказали, що десь в районі $1000 вже з роботою з помпою. А ці механіки по дорозі в Теннессі, вони сказали тільки $950 за саму помпу. Ну і скільки тепер ще за роботу вони візьмуть, теж не зрозуміло. Сьогодні, ну зараз вони якраз десь півгодини тому почали ремонтувати. Зараз вже чекаю дзвінок від них і від водія, що там, як це все виглядає, і вже вам зараз розкажу. Так, доїхав до Чикаго. Верніше, ще до Чикаго доїжджаю, тому що зараз в Індіані Гері. Показало, що в Гері трафік, то я поїхав тут вуличками. Не знаю, чи щось виграю чи ні, але таке, об'їжджаю, хоч в трафіках не стою. Зараз тут просто їду світлофорами трохи. А за цей ремонт, який, я говорив тільки що, що в Теннессі хлопець поламався мій, сказали за роботу 1740. Вийшов bill. Вони там дорахували, ще купляли вони антифріз, поміняли, плюс ще порахували, що DEF додавали там, і за помпу вони взяли трошки більше, плюс за роботу взяли 5 годин, порахували по $125. Ну, коротше, натягнули нормально. Вийшов весь ремонт $1740. В Чикаго такий ремонт був би мені коштував 1000, а тут на $740 більше. Але, ну, нічого не зробиш, тому що воно завжди так є. Коли ти ремонтуєш щось по дорозі, це в більшості випадків воно виходить дорожче. Хоча не завжди, деколи буває, що ціни нормальні. <clears throat> Тут мені можна сказати, що не повезло, тому що ціну сказали трошки більшу, але, ну, як я кажу, що там нічого страшного. А зараз все добре, трак вже відремонтований, check engine зняли, трак поїхав на delivery.
І слава Богу, значить, на цьому вже маю надію, що історія з цим закінчиться. Заїхав в Чикаго. Нічне Чикаго дуже гарне. Я тут завжди, коли тут приїжджаю, це місце з хмарочосами, з цим всім, тут завжди багато машин, і ті машини додають якоїсь красоти Чикаго, тому що вони всі світяться яскраво. І так виглядає, так якби це все була ялинка. Таке от Чикаго. Коли сюди приїжджаєш, тут якісь особливі відчуття. Зараз 6:30 година, вже трафіку нема. Раніше він є, там зараз трошки попереду має бути. Але до середини Чикаго можна доїхати без трафіку. Воно ось знову відчувається, що мало вантажів, мало траків, тому що зазвичай тут багато траків, траки створюють додатковий трафік, а так перед Різдвом рух малий, тому що вже багато компаній відпочивають, людей так само багато пішли на відпочинок. Ну і таке от приколи. Так що їдемо. Я маю delivery на завтра в Вісконсині. Зараз їду на ярду і додому. Ну що, Вісконсин, сьогодні Вісконсин, четвер, вже завтра п'ятниця. Сьогодні, можна сказати, передостанній робочий тиждень, робочий день. Волтер, давай. Зараз розвантажився і їду на пікап Вісконсин. Тут, бачите, хлопець вже теж переді мною розвантажився. Але в нього ще вантажа нема, а у мене вже є, тому що мій диспетчер працює краще. Все, я їду на пікап, зараз там розкажу, що далі відбувається. Приїхав на компанію на пікап забирати палети, пусті палети. Я вже тут був недавно, місяць чи два тому. Раніше тут було набагато більше палет, зараз вже весь паркінг пустий. А раніше оце все було закладено цими пустими палетами. Ну, видно, вже все продали на цей рік. Ситуація, обновка про трейлер. Як там це все виглядає? Сказали, що цього тижня я ще забрати не можу. Фінансування вже так якби апрувнули, все, лише ще чекають, поки та фінансова компанія відправить гроші на Rich Brothers. І вже тоді, коли вони отримають гроші, тоді я вже зможу поїхати забрати трейлер. Там хлопці багато писали, що таке, чи можна на аукціонах брати в кредит. Можна. Аукціони самі пропонують фінансування. Там не найкращі умови, але ну, вам не треба буде нікуди ходити, нічого просити в когось там. Їм просто відправив документи, все онлайн, і вони дають своє фінансування. Так що, ну, кому треба, хто не має грошей зразу заплатити, може брати спокійно зараз в кредит. Ще одне, там хлопець писав з України, каже, що таке ярда, пікап, delivery і так далі. Ну, якщо ви недавно мене дивитесь, Просто я так говорю, тому що ми тут живемо і це вже так якби нормальні слова для нас. Ярда — це паркінг, там, де ми паркуємо свої траки. Pickup — це завантаження, delivery — це розвантаження. Ніби такі прості слова, просто ми їх постійно використовуємо і не завжди я перекладаю на українську, коли я щось таке говорю. Тому що коли я їду на пікап, тобто на завантаження, то я кажу, що я їду на пікап, а не на завантаження, там, чи диспетчеру, чи брокеру, чи ще комусь. І та сама ситуація з delivery, тобто розвантаженням, точно так само. Вони, так якби я їм говорю, що я приїхав на delivery. І через те, що використовуються ці слова так якби по повсякденному своєму житті, через то я говорю у відео так само. І Волтер є. Волтер, як тебе перекласти? Каже, я не перекладаюсь, я Волтер, та? Ей, ти малий. Ти малий такий щур. Так, Волтеряк, ти самий веселий пес в Америці. Волтер найбільше любить бавитися з м'ячами. Я йому купив пачку тенісних м'ячів, то він вже їх майже всю згриз. А цей м'ячик він тут знайшов. Це взагалі то навіть не м'ячик, це якийсь ковпачок від чогось. Але йому якраз підходить, тому що він не може це вкусити. Тільки в одному місці лапає. <laughs> Як бачите, завантажують деколи майже насипом. <laughs> Останню палету поставили просто собі. Так, щоб поставити. Там ті коробки щось там трохи замотали, а ця то взагалі нічого нема. Ну, як є, так є. Їдемо. Їхав по дорозі, вирішив, думаю, треба покупати Волтера, тому що свята йдуть, а він буде не купаний. У нас тут результат. Стоїть Волтер мокрий. <laughs> Що, Волтеряк, ти покупався? Все вже тепер чистенький, блистить, файн, гарний. Та, Волтер, сподобалось тобі купатися? Так. Не любить він купатися, але тут добре, тому що цей душ має таку штучку, яка знімається. І якраз його можна було нормально покупати. Бо так в більшості є тільки цей патик зверху, то вже там не сильно зручно, а так як тут то нормально. Ну що, заїхало Volvo на GV Global. Тут дивіться, пройшло рівно 2 хвилини, як я заїхав, вже Колеса майже всі зняті. Лишилося на одній всі колеса, там ще з того боку хлопці знімають, тут же все познімав. Гайки валяються тут, йдемо зараз дивитися, які в мене тут колеса мої старі. Тут стоїть маленький запас коліс. Тут якраз оці стоять колеса Neoterra, які я буду сьогодні ставити. Цей мішеліновський протектор. До речі, дуже хвалять ці всі колеса. Багато людей вже їх ставили. І в багатьох вони дуже дорого. А тут найнижча ціна на ці колеса, і вони є в наявності. Так якби їх теж важко знайти, щоб вони були в наявності. Ці Неотери є даблкоїни, багато людей їздять на даблкоїнах, але, як показує практика, зараз ці колеса набагато краще, ніж даблкоїни. Тут мої колеса. Бачите, ще протектор такий ніби трошки є. Навіть це колесо, напевно, можна ще на трейлер поставити. Але зараз іде зима, і вже на такому колесі зимою їздити, це несерйозно було без мобику. Я з цими Неотерою, коротше, стільки багато було шуму біля цього всього, біля тих коліс, що як вони появилися, всі почали за ними бігати, їх ставити. Коротше, була паніка, було важко їх купити. І вже просто через весь той шум було самому цікаво поставити їх на свій трак. І зараз можна буде порівняти, тому що на одну каскадію я поставив іншого виробника колес, а теж не Michelin. А зараз сюди ставлю Неотеру, ну і подивимося, як вони себе будуть вести за одинаковий час. Все, стоять 8 нових коліс. Я навіть дуже задоволений, хлопці швидко зробили. І все, їду тепер на нових колесах в Вісконсин. Ну і тиждень, так я і говорив, закінчується так, як починався. Вже субота ранок, 4 година ранку зараз. Мене вже розвантажили, тільки що забрав документи до свого трака і, напевно, що лягаю, досплю трошки і вже зранку буду вертатися додому. Ну що, настав різдвяний вечір. Христос народився. Зараз покажу трошки, як ми готуємося до різдвяної вечері. Сьогодні зранку були в церкві. Вон там Волтер гавкає. Зараз накриваємо стіл, мають прийти гості і будемо сідати вечеряти. У мене є знайомий журналіст в Калуші, то просив, щоб я йому прислав фотографії, як американці святкують, американці, українці, українці, американці в еміграції святкують Різдво. То маємо зараз приклад. Вже приходили трохи гості наші, наша родина. Максим, махай привіт в Ютуб. Та вже всі будуть бачити, що ти в Америці колядуєш. Іван є. Вже на столі з'являється більше страв. Тут наші газдині газдують дві. Оля з сестрою Мар'яною. Так що зараз будемо вечеряти. Тут американські колядки включились в Ютубі.
Так, хлопці. Хлопці бігають, Волтер теж вже святкує.
А куди ви йдете?
Волтер має кісточку якусь гризе.
А що ви?
Тут в мене є ще один звір. Звір, ти де? Там. Тут наш хом'як. Ще є один звір кітка, лише вона наверху, тому що тікає завжди від Волтера. Як Волтер приходить, то вона ховається в нього вверх.
О, бля, це щось не
Що в нас сьогодні? Ранок Різдва. Хлопці вже повставали і чекають, коли вони можуть відкривати свої подарки, які вони знайшли під ялинкою. Все, хлопці, починайте. <laughs> Давідоха.
Oh my.
<laughs> Матвій щось ніяк не може відкрити подарок свій.
Це для тата, так?
То тата подарок? Нічого собі. А ну де несе тата подарок? Матвій, ти що таке маєш?
Шлем воєнний.
Шльом мотоциклетний чи воєнний? Нічого собі.
Що мені печ?
Тато теж получив. Дивіться, що тато має. Ray-Ban Meta. Це щось буде круте.
Окуляри ще відео. Матвійчика, ну трохи відходь.
Я буду тепер самий крутий блогер.
О, бля, мені тут видно.
З окулярами. І ти радісні? Матвій.
Я. Та ні, мені подобається. Просто зараз дивлюся причепити.
Давай дай ту ще коробочку відкривай червону.
Тут ще не всі подарки відкриті.
Там тільки я ключі там телефон.
Це що?
Нічого собі. Що це таке, Давідоха?
Футбольний кеп, так?
Давід у нас футболіст, через то Санта-Клаус приніс йому буци. Та? Після того, як повідкривали подарунки, поїхали до церкви. Я був вчора вночі в церкві, на 10 годину вечора була служба. І тепер зранку ще раз приїхали. Різдво цього року таке, що калабані стоять. Сьогодні приїхали в Річмонд. Тут монастир був. Зараз зробили церкву.
Такий дерев'яний будинок. Гарна церква така має свою атмосферу. Так що, якщо хтось шукає в Річмонді церкву, тут є дуже гарна українська. Прийшли церкви, пообідали, був в гостях у мене друг мій Василь. Пообідали і зараз їдемо в гості до одного кума, а потім ще маємо їхати до куми. І так святкуємо Різдво, так святкуємо коляду. Зараз будемо показувати, як ми там колядуємо в куми. Звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.